І так, привіт. Після одного з останніх відео, що я викладав, мені написала ціла купа людей про на що я використовую цю бавовну. Поясню. За останні три місяці, що я роблю системи скиду, по-перше, я пере-, переробив цілу купу різних варіантів та моделей систем. Під, звісно, під справжні припаси, використовуючи справжні розміри, діаметри, вагу, все. Під дрони. І я перепробував всі на світі контролери, модулі та все, що можна. Так от, я що я вам хочу сказати, це дуже невдало робити на модулях. Поясню чому. Тут я припаяв до бавовни, припаяв сервопривод і фоторезистор, а сюди батареєчку. І це все влізло в маленьку коробочку, приробилось до будь-якої рами на дві системи скиду. Можна, ну, можна на дві, можна на більше навіть запрограмувати, тому що тут є два виходи на сервоприводи. І це все влізає в маленьку, просто в маленьку чепурненьку коробочку. Воно взагалі все круто стає, навіть я подумаю цю коробочку ще зменшити, бо в ній є вільне місце, можна запхати дві-три батарейки. Бачите, це все. Це все, що треба. Тут треба ще поковирятись. Треба е, розпаяти ці всі плати між собою, от, е, все з'єднати, потім все ізолювати якось, поперематувати чи що. Ну, це геморой. Е, і уявіть собі, цей бутерброд з плат треба за-, заштовхати в коробку, і не завжди навіть в таку коробку воно влазить. Так я вам більше скажу, оця вся херня, оцей набір, він дорожче стає, ніж оця. Взагалі, чому так? Тому що майже неможливо купити всі модулі в, в одному магазині. Десь нема контролерів, десь немає цієї херні, десь нема цієї херні. І е, купляєш там п'ять штук купив, там сім штук, там три штуки, там дві штуки. І це е, плюс пересилка новою поштою від шістдесяти гривень. Е, я отримую ціну набагато дорожче, ніж я використовую вже готову систему, готову плату Е, Тому <laughs> я вас дуже прошу, раціоналізатори, я, я знаю, що я роблю, тут мене навчати не потрібно. От, дякую дуже за вашу увагу, але це, це вже перевірено і це вже випробувано. А далі я прикладу ще відео декількох варіантів, які я пробував, і, чесно скажу, воно геморой. Оце на зараз найкращий варіант.